Дитячий одяг, осінь, зима, сорт перший плюс другий, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна е, півтора євро за один кілограм. Так, у нас тут дуже багато всього, дуже багато. Перший ось такий світшотик на шістдесят вісім сантиметрів. Далі у нас іде тунічка сто десять сто шістнадцять сантиметрів, ось так вона виглядає. Показую швиденько. Ось такий світшотик. Ось такі малесенькі штанішки. Хоп. Комбінезончик такий на дитинку. дванадцять місяців. Далі ще один комбінезончик на шістдесят два сантиметри. Далі ще один ось такий флісовий комбінезончик на застібочках. Далі ось така безрукавочка плетена, дуже мила, дитяча. Далі ось така флісова кофтиночка з капюшончиком на зріст сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів. Далі в нас іде світер. Дивіться, який класний. Дуже гарний світер. Розмір тут не пише, приблизно на рочків шість. Далі нам тут попадається курточка. Ось така, дивіться, яка класна. Вона новенька, не бачу ніяких дефектиків, в дуже гарному стані. Далі у нас іде ось такий комбінезончик дитячий від ейч енд ем на шістдесят два сантиметри. Далі ось такий світерочок флісовий. Далі у нас іде ось така дитяча, що це, накидочка, типу. Чи це ось так, ось так, така кофтинка. Хоп! Дуже гарно. Класно виглядає. Далі ще один комбінезончик. Ще одна накидочка. Далі йде ось такий комбінезончик. Так. Тут у нас іде такий великий конверт. Хоп, ось так він виглядає. Такою маєчкою йде. Далі у нас йде ось такий світерочок. Далі ось такий комбінезончик плетений. Попадається нам тут шапочка. Ось така плетена маєчка дитяча. Так. Ой, який класний дитячий світерок. Дуже гарний. Розмір тут я вам зараз скажу, приблизно, так, не пише, від чотирнадцяти, десять, від десяти до чотирнадцяти років. Далі, ось такий манюсінький, приблизно на рочок. Далі ось такий.
Теплесенька така флісочка, флісова спортивочка. Далі у нас іде светрик на дев'яносто два сантиметри дитинка. Далі знову ще один так, конвертик. Хоп. Ось такий конвертик. Тут маєчка, тут він е, має замочок. Можна відстібнути, застібнути. Далі ось такий світерочок малесенький. Так, що у нас тут ще є? Що це, шапка? Ось така дитяча шапочка. Дуже мила. Ще одна ось така шапочка. Хоп, і ще одна. Це взагалі малесенька, плетена.
Ще одні курточки за
Це, напевно, е, ручна робота. Далі ось такий також комбінезончик. Нам уже попадалось багато. Не бачу розмір, не пише. Далі знову. Це вже такий для новонароджених, напевно, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Далі ось такий комбінезончик. Далі ось така малесенька дуже кофтиночка біла. Далі ось така флісова кофтиночка з вушками. Далі ось така манюсінька.
Хто забирає дві вісімсот десять кілограм куртки?
Далі ось такий комбінезончик.
Що, Віка?
Ось такий.
Люди, бачите, Робі. Як я можу розмір?
Так, далі. Хоп. Ось така теплесенька шапочка. Ще попадається нам конвертик знову.
Так, чекайте, ті, хто написав на Viber, чекайте.
Далі ще один конвертик на замочку.
Така скорочена жіноча гарна.
Хоп.
Віка, Віка і синтепон не збитий.
Так, штани
Це теж важливо.
на сімдесят чотири вісімдесят сантиметрів.
Зара, розмір S.
Далі ось такий світерочок, це вже більш на дорослу вже дитину.
Для замовлення прізвище та вулицю. Ще одна така лофа.
Пише вісімочка. Так, далі ось така манюсінька.
Жіноча. Ну, розмір. Що це таке?
І останнє вже вам покажу. Дивіться, який класний типу комбінезончик, бодік, щось типу такого.
Бірочка розмір S.
Все, якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.